Це каша, так, із м'ясом перлова, да, мука, згущене молоко згущене.
З 1 вересня список пільговиків, що можуть отримати безкоштовний пакунок з продовольством від військової адміністрації, розширився новою категорією. Пенсіонери, що отримують виплати у розмірі від 2600 до 6,5 тисяч гривень. Як і минулого разу, міських пунктів залишилося 27. Проте з'явились тимчасові, які працюють по декілька днів, як от у селищі Ілліча Металургійного району, оскільки людям поважного віку важко добиратися до центру міста.
Маю пенсію 4 тисячі і від Вілкула, виходить, отримала допомогу. Вона дуже вчасна. І хочу виразити, подякувати нашому Вілкула, що він так заботиться о пенсіонерах.
Ще один тимчасовий пункт лише на 2 вересня розгорнули і у селищі Зелене, що адміністративно належить до Інгулецького району. Тут з нової категорії четвертої хвилі видачі продпакунків 65 пенсіонерів. Пані Валентина, що проживає у Зеленому, каже, вдячна, що військова адміністрація Кривого Рогу подбала про доставку продуктових наборів у їх населений пункт.
Я отримала гуманітарну допомогу продуктову від Криворізького виконкому та військової адміністрації міста Кривого Рогу. Хочу висловити велику подяку їм за цю допомогу, яка необхідна для нас в цей тяжкий час. Таку допомогу потребують багато мешканців нашого селища.
Задля зручності містян відтепер продуктові пакунки можна отримати не лише у пункті за місцем прописки, а й у найближчому за місцем проживання. Для цього потрібно лише показати документи, що посвідчують вашу особу. Також у Центральному міському районі для 268 мешканців селищ Рахманівка, Рудничне, Степове та Авангард пакунки доставлять прямо додому, а інші можуть забрати проднабори в одному із 5 районних пунктів. Так зробила і пані Наталія, що вже декілька років на пенсії, проте продовжує вчителювати.
Чоловік як атошник отримав, бо у нас з моєї родини п'ятеро самих найрідніших знаходяться зараз на захисті нашої батьківщини: донька, зять, онука. Ми були з опікунами дитини-сироти, він і чоловік, так що всі п'ятеро, тому ось поза уваги не залишилася я, і мені дуже приємно.
Загалом у Кривому Розі відкриті 27 пунктів видачі проднаборів. Вони є в кожному районі. Наприклад, у Довгинцівському таких розгорнули 6. До одного завітав Іван Анатолійович. Чоловік прожив та пропрацював у Кривому Розі декілька десятків років та за цей час змінив не одну професію. Але, на жаль, невеликої пенсії, яку він ділить разом зі своєю дружиною, ледь вистачає на оплату комірного. Тож така продуктова допомога від військової адміністрації стає подружжю у нагоді.
Дякую Богу і Нашому місцевому руководству, що воно піклується про наших пенсіонерів, тому що пенсія, ну, невелика і не вистачає. Навіть на комунальні платежі не вистачає. Тому ми дуже вдячні нашому і голові місцевої ради.
Загалом у четверту хвилю свої набори отримують 8 тисяч пільговиків з числа мешканців Довгинцівського району.
Я відмічу, що мешканці, які соціально там незахищені і приходять, звертаються, надходять заявки на контакт-центри, то ніхто не залишається поза увагою. І в таких поодиноких випадках кожному видається продуктовий набор, якщо людина має таку нагальну потребу.
Загалом у всіх районах міста за перший день четвертої хвилі видачі продуктових наборів свої пакунки з продовольством забрали близько 9 тисяч сімей із 50 тисяч запланованих. Зазначу, криворізькі пункти видачі наразі працюють з 8 ранку до 5 години вечора, щоденно, окрім неділі. Більш детальну інформацію про отримання пакунку вам підкажуть за номерами телефонів, що зараз ви бачите на екрані. Маріола Акуліч, Кузьма Шишкін, Віктор Степанов, Борис Торохтій. Підсумки тижня. Перший міський.